Усім привіт! Ми в місті. Сьогодні в село не поїхали, так як ми вчора все по огороду зробили. Тож можемо собі дозволити трошечки відпочинку. Але, ви знаєте, відпочинок в нас а, проходить походами в магазин, по справам, да, Влад?
М, да.
<laughs> Так що зараз ми вже зібрались. Ось я сьогодні дівчинка-дівчинка, потім а, ближче покажемо. Але зараз я вам розкажу про справи. Треба купити перчатки на село і... Ні, не на село, додому, тому що на село я свої позабирала, котрі а, для манікюру брала. Да?
Угу.
Котрі я брала для манікюру. А ще є дуже цікава новина. Знаєте, яка? Сьогодні ми прокинулись доволі рано. Спитайте, на що, у вас же ж вихідний, а я вам відповім. Для того, щоб протестити наш автомобіль. А знаєте, що це означає? Що там працюють гальма. Тато зробив гальма. В принципі, все окей, крім, крім того, що вона гнила. Я просто хотіла підібрати слово, але ну, трошечки не вийшло. А, от, тому хочу сказати, що в принципі все окей. Влад сьогодні вже проїхався. Каже, після півроку, ну, от, пройшло півроку з того моменту, як здала на права, і більше при... ну, так не їздила, окрім того разу, коли хрещена дала автомобіль проїхатися. Так я вам хочу сказати, що у хрещеної просто інший автомобіль, в неї автомат. Ми вчились на механіку, і в нас а, в автомобілі механіка. Так що, ну, Влад сказав, що так, трішечки напряжно, але, каже, декілька разів проїхатися і все чікі-пуки буде. Да?
Угу.
Так що отакі справи. Я сьогодні просто була на пасажирському, але ми трошечки, чесно кажучи, перелякалися через те, що коли сів тато за, за кермо, я так трошки притиснулася до сидіння, тому що ми з Владом проїхали доволі повільно, так от на лайту, але тато вирішив дати газу, каже, треба дати нашій машинці, вибачте за таке слово грубе, просратись. <laughs> Каже, вона довго стояла. І Влад мені такий телефонує, каже, у вас щось потекло.
Бо, ну, все. Мабуть, що гальмівна рідина знов повитікала. Але ні, там все сухо. Я кажу, може, то з вихлопної? Точно, може бути. Бо там е, доволі таке середовище вологе, брудне, <laughs> ржаве. Ну, коротше, все можливо. Так що е, треба просто віддати на СТО для того, щоб зробили нормально нам гальма, щоб вони були не тимчасові, а вже постійні, там дещо поміняти, тому що доволі довго стояв автомобіль. Трошечки хоча б е, підварити. Е, я, можна, до речі, зробити вставку того, що я знімала, що у нас з автомобілем. Да?
Угу.
Так що буде ще вставка після того, як я розповім. А, щоб трошечки підварити, і можна буде а, там інколи їздити на ньому в село, на нашому авто. Я думаю, блін, я коли вийшла сьогодні зранку, тато виїжджає з двору, я кажу, так незвично бачити наш автомобіль в русі на дорозі, не у дворі. Я прям не можу. Це аж, я не знаю, сльозинка, ностальгія. А коли сіла <laughs> в автомобіль, це взагалі. Так що, отакі в нас справи. Такі новини. Звичайно, що це, ну так, поки з автомобілем ми ще думаємо. От. Але суть в тому, що все можливо. Дідусь каже, що може ще трошечки нам послужить. Я кажу, зараз як відновимо, буде крутіше, ніж якісь там іномарки. <laughs> Да, от.
Угу.
Це не то, що там моя якась Audi ар ес сім.
Ну да. Угу. Угу.
То, то взагалі пилюка в порівнянні з нашою. Ну, коротше, ви зрозуміли. А тепер, поки ми йдемо, дивіться, що там взагалі коїться з нашим автомобілем. Тільки якщо ви людинка така а, слабонервна, то краще <laughs> відійти від екранів. Бо тут, ні, ну, взагалі там не все так погано, да, от? Ну, не все ж так погано.
Я краще промовчу.
<laughs> Промовчу. От. Так що от наступні кадри з низу нашого автомобіля.
Ми вийшли. Ми вийшли з епіцентру. Ну, ви, в принципі, в курсі, да. От, купили корм, перчатки. Зараз підемо на базар. Там щось Влад авто їде. <laughs> Ми не по зебрі. Нам по зебрі. То куди в дорозі круто спогади. Ну, про проїжджай вже, швидше, швидше. І ти давай, швидше. Нам ще стояти тут на спеці. Да ну йо-моє!
Шкода почекає? Шкода почекає, ні? Шкода почекає.
Почекай, дякую. А, нас пропустили, нас пропустили. Так от, ми купили перчатки, купили а, той во, корм кицькам. А, дешевше, ніж зараз в Аврорі, бо ми тоді купляли по знижці, а зараз вже знижки немає. Тому, в принципі, вигідно і тут купити. Але позаду, позаду нас щось от їде. <laughs> Позаду нас їде мопед.
М? Угу.
Добре.
Ага, це взагалі. Що це було? По зебрі перейшов дорогу на одну частину, потім просто з'їхав на... Що? Так от, зараз йдемо купувати помідорчики, огірочечки. Я взагалі дуже хочу зробити тортик, але не знаю. Потрібно дещо докупляти ще. Там, в принципі, небагато вершки, масло і сметанка. І все. Так що, в принципі, небагато, але все одно трохи є. Так що ось ця штучка від вітру підіймається. Бачите? <laughs> Лежи. От. Так що ідемо. Влад, знаєш що? А мені завтра на роботу.
Круто.
<laughs> А тобі?
М, Мені завтра з дому робити. Роботу.
Ну, в якому сенсі?
В якому сенсі? Прямому.
<laughs> В якомусь сенсі.
А.
На роботу. <laughs> В якому сенсі, кажу. <laughs> Влад. А, хотіла ще, знаєте, що вас питати? Які у вас враження після а, побаченого з автомобілем? А? <laughs> Що скажете? Ну, в принципі, ми коли читали коментарі з приводу того, що ви думаєте з авто, писали, що, типу, не ображайтеся, це у вас же все, металобрухт. Ми, в принципі, в курсі того, що, ну, блін, авто в поганому стані. Але, я ж кажу, все підлягає відновленню. Абсолютно все. Просто потрібно на це кошти, час, нерви. Ну, блін, зато, зато буде все відновлено. І, грубо кажучи, ти даєш друге життя автомобілю. Ну, це круто ж, да? Да? Ой, так що, так. Все, йдемо в магазин, хотіла сказати, але скажу, на базар. На базар. І купимо трошечки продуктиків. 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 От, теж так. Фух, тіньок. І так, ми купили помідорчики, огірочки. Це в мене вийшло на двісті гривень. Я взяла два кілограма огірочків і майже два кілограми помідорчиків. Там кіло вісімсот десь так. Помідорчики по шістдесят п'ять, там і рожеві, і червоні, мені їх заміксували, ціна однакова, є дорожче по сімдесят і по сімдесят п'ять. І огірочки я взяла по сорок гривень. Навіть дешевше, ніж я брала минулого разу на привокзальному ринку, тому що на привокзальному тоді брали по п'ятдесят чи по п'ятдесят п'ять, щось таке, да?
Ціна така сама була. І помідорчики там теж були сімдесят чи щось таке. Можливо, через те, що ще й ми пізніше пішли. Ми тоді після обіду вже майже третя година була. Можливо, через це така ціна була, не знаю. Але факт залишається фактом. Так що якось так. Зараз підемо з Владом додому і залишимо продукти, залишимо корм. Потім ще сходимо в А Т Б, щоб я купила просто для свого тортика все, що мені треба. Все-таки я думаю, що зроблю. Ну, я так думаю. Там буде видно. Так що зараз наш план – це додому, а потім в А Т Б. <laughs> Жлюка. Я купила зелений чай, зараз вам покажу. Це з домішками полуниця малина, а це просто зелений, мені порекомендували, сказали, що дуже смачний. Ціна такого сто двадцять гривень сто грам, такого дев'яносто гривень сто грам. А ще ми взяли борошно, сметану, вершки, маргарин пампушок,
Цукор.
цукор. Що ще я брала?
Вершки, сметана.
А, ні, в принципі, все.
Все.
І молочко, і чайок. І тепер це точно все. Ідемо тепер додому. А я буду вже з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку. І всім до нових відео. Пока-пока! А ми пішли готувати смачненький, мабуть, тортик і пити з зеленим чайком. Все, пока-пока!